Сьогодні хочемо показати вам реалізований проект в місті Хмельницькому в елітному будинку біля парку та річки. Це однокімнатна квартира площею 52 метри квадратних, яка буде здаватися в оренду. Це сучасна та стильна квартира, виконана в трендових кольорах 2025 року. Матові фасади з HPL панелей Phoenix виготовлені фабрикою В'єр. Це пластик, на якому не залишаються сліди від пальців, він не царапається, не вигорає та легко миється. Ручки прихованого монтажу та сучасні чорні ручки ідеально підходять під нашу техніку. В кухню інтегрована сучасна техніка Electrolux. Ми маємо холодильник, морозильну камеру, духову шафу та посудомийну машину. За кухонними фасадами в нас вмонтований котел і газовий лічильник. Ми використали глянцевий керамограніт під мрамор іспанського виробника. Він в нас є в ванній кімнаті, в кухні та в коридорі. В ванній кімнаті сантехніка Гроє, унітаз прихованого монтажу та стирально-сушильна машина від LG. Ми знаходимося в просторій та затишній спальній кімнаті з меблями від Франков, а також ми маємо комфортну робочу зону з шафою. І дзеркало, а за ним ховається гардеробна кімната.